Солдати масово тікають з фронту. Починаючи з лютого 2022 року, за офіційними даними, в Україні відкрили понад 290 тисяч справ за самовільне залишення частини та дезертирство. Найбільше з них за останній рік.
То у нас СЗЧ зараз 250 тисяч людей, з яких повернулися за цей рік, який дала держава повернутися, лише 29 тисяч.
Втеча і відсутність солдата на нулі – це величезна проблема. Особливо, коли мова стосується не якихось одиночних випадків, а загальної масової практики. Щоб вирішити це питання, у листопаді 2024-го Верховна Рада навіть запровадила спрощений порядок повернення до частини. Але щось то не дуже допомогло. А так як ми йдемо у цифрове майбутнє, то деякі командири пропонують вирішити проблему більш радикально, а саме запровадивши тотальне чіпування українських чоловіків.
В 21 столітті вже й собак чіпують, щоб вони не тікали. Я не розумію, чому б нам не чіпувати цих. Щоб можна було знайти по GPS і повернути.
А й справді, якщо вже навіть собак чіпують, то чому б і не перейти на ухилянтів? Тим паче, що Ілон Маск планує впровадити масову чіпізацію в наступному році. А науковці вже навіть придумали простіший метод введення чіпу в організм через звичайний укол. Тобто виробництво чіпів налагоджене, а метод настільки невимогливий, що під виглядом уколу можна чіпувати всіх майбутніх призовників ще у школі. Тим паче, що відразу після 18-го дня народження ти автоматично будеш ставати на облік.
Чоловіків 18-60 років будуть ставити на облік без особистої явки та проходження ВЛК.
І отут і постає питання, а як знайти того, хто автоматично має служити, а служити не хоче і не йде до армії? Давайте ж у цьому питанні розберемося.
А действительно, не легче было бы вот чип вживить, да? Ну, раз пошла такая цифровизация и желание отслеживать любые телодвижения. В общем, как сказал руководитель Главного управления информационных технологий Министерства обороны Олег Берестовой, вот с новой системой будет проще искать СЗЧшников.
І так, трошечки видихаємо, бо я вже бачу, як руки деяких потягнулись і почали писати: це ІПСО, пропаганда, скільки тобі рублів заплатили? Ну так от, відео, де нібито український командир каже про чіпізацію втікачів, насправді фейкове, тобто зроблене за допомогою штучного інтелекту. Але, шановні, ми живемо в такий час, в якому диму без вогню не буває. У нас виділяють мільярди на телемарафон, але навіть не думають, що його нікому буде дивитись, бо нема світла. Хоча почнемо з того, що ми всі четвертий рік як жаримо шашлики, маємо мільйон дронів і у нас купа ПВО і ракет «Фламінго». А щодо фейковості російської пропаганди, то після того, як справа про українських сиріт, яких звозили до Туреччини по програмі Зеленської, і вони повернулись побитими та вагітними, Я вже трошечки по-іншому ставлюсь до вкидів. Бо про ті ж самі плівки Міндича той же ненависний нам Арестович казав ще дуже давно.
Ну, это психология Зеленского. Поэтому для него лошары на Западе, лошары собственный народ, потому что они ему верят, за него голосуют, его поддерживают. И выяснилось, да, что главный лошара все-таки он, наверное, окажется, как только пленки пойдут в ход.
І так, Арестович це ще той і після того, як ти в цьому відео побачив його пику, можеш відписуватись. Але я теж би його ніколи б не хотів би не чути і не бачити. Але факти і гучна справа з плівками Міндича каже сама за себе. А як тобі вкиди про копійку? Ще рік тому ми ж не вірили, що...
Нацбанк ініціює зміну назви монети «Копійка» на «Шаг».
А тепер бах тарабабах, і на фоні війни ми маємо гучне перейменування копійки, яка нікому не треба і ніхто нею вже не користується в якихось там шах. Але більше всього мене добиває ось що, те, що по Україні орудують ТЦКшники і фізично йде полювання на людей, а нам кажуть, що...
Майже всі відео з ТЦК – це фейки.
А все тому, що для нашої влади звичайне життя пересічного громадянина нічого не коштує. Зеленський казав, що не захотів евакуювати людей з районів можливого вторгнення, бо тоді б економіка б не дорахувалась би мільярдів доларів через паніку. Якщо ви хочете сказати, що зараз відношення до людей краще, то ось недавно воїну, який втратив руки і ноги, не змогли переоформити карточку Приватбанку, бо менеджеру треба було, щоб він ту карточку тримав біля лиця для фото. І головне, щоб тримав цю карточку саме воїн, а не хтось інший.
Втрата кінцівок на війні не причина втратити доступ до банківських послуг. Утім, саме так сталося з українським ветераном, бійцем 3-ї окремої штурмової бригади.
Отож, я думаю, що з вас вистачило і ПСО, яке називається нашим повсякденним життям. А тепер про чіпування. Насправді, якщо взяти мирні умови, то чіпування – це доволі цікава тема.
Вони обіцяють лікувати параліч і дарувати нове життя. Декілька днів назад Neuralink Ілона Маска успішно імплантував мозковий чіп вже третьому пацієнту.
Наприклад, ті ж чіпи від Ілона Маска, та це ж попросту фантастика. Чіп Neuralink може допомогти людям з обмеженими можливостями покращити своє життя. Якщо ви бачили фільм «Апгрейд», то по факту ви вже в курсі справи.
Это называется STEM – компьютерный чип, который способен изменить весь мир.
На сьогодні є вже щонайменше один пацієнт з чіпом Neuralink. 8 років тому він отримав важку травму хребта і втратив здатність рухати кінцівками. Нижче плечей у нього було все паралізовано, він не міг навіть поворухнути пальцями. Але завдяки вживленню чіпу пацієнт силою думки навчився керувати курсором і може навіть друкувати повідомлення в соцмережах. Крім віддаленого управління електронікою, він має змогу керувати роботизованими кінцівками. Більше того, Ілон Маск підтвердив, що компанія Neuralink розробляє технологію, здатну повернути зір повністю незрячим людям.
Ба більше, вона може перевершити можливості звичайного людського ока. І це були б дуже гарні новини для тих, хто отримав поранення на фронті. Але, хлопче, ти не в тій країні живеш.
Я вважаю, що ухилянти не мають ходити на концерти, не мають ходити в клуби, не мають висіти по ресторанах. Вони мають, якщо вже вони не збираються далі виконувати закон, то вони мають сидіти, як ота мишка, десь там під підлогою і боятись десь попастись.
Чіпи від Ілона Маска поки що штучні та дуже дорогі. А тому наша влада, якщо захоче нас чіпувати, звернеться до методи, схожої на ту, якою зараз чіпують домашніх тварин. За даними наукового видання Science Advances, прямо зараз вже існують чіпи, такі маленькі, що побачити їх можна тільки через мікроскоп. Щоб помістити цей крихітний чіп у людину, досить зробити укол у м'яз. І це все інформація від 2021 року. Тоді ще чіпи могли тільки те й робити, що вимірювати температуру тіла. А зараз вони можуть передавати інформацію про місце положення. І їх функціональний арсенал значно розширився. По факту, якщо дуже захотіти, то разом з ін'єкцією на реакцію манту можна робити школярам ще і чіпування, або у самому ТЦК при проходженні ВЛК. Але ось тут і постає головне питання.
А какого хрена?
А точніше, чи примусове чіпування взагалі можливо? І ось як цікаво, згідно з третьою статтею Конституції України, людина, так, звичайна людина, тобто ми з тобою, наше життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнається найвищою соціальною цінністю. Бачите, як цікаво, соціальною цінністю, а не державною. Хоч потім іде допис, що забезпечення прав і свобод є головним обов'язком держави. Тобто все має бути по взаємозгоді, і це як мінімум, бо по закону мені ніхто нічого не може в тіло імплантувати. Але не забувайте, що відразу після цієї існувала четверта стаття, згідно якої в Україні було єдине громадянство. Але по причині порушення ще й наступної, п'ятої статті, в якій сказано, що ніхто не може узурпувати владу, тепер ми маємо офіційне подвійне громадянство.
Два паспорти легально. Верховна Рада сьогодні ухвалила закон про множинне громадянство, який ініціював президент.
З точки зору закону, наша конституція як дишло, куди повернуть, там і вийшло. Тим паче, що чіпізацію можна проводити під нашим улюбленим патріотичним соусом. Типу, ухилянти мають бути на зв'язку, або втік з армії, отримай чіп. Бо ухилянти ж у нас це як сміття, але ось що цікаво. Я, наприклад, за чіпування, але з окремими вимогами.
За планом, ця технологія допоможе людям поліпшити роботу мозку, запобігти інсультам та інфарктам. Нині технологія чіпування, хоч поки і не надто масова, та все ж вже існує.
Ми всі вже давно прив'язані до інтернету. У кожного з нас є мобільний телефон, і це і є по факту чіп. І уявіть тільки, якщо система буде знати місцеположення кожного з нас, наскільки впаде відсоток крадіжок та злочинів. Знайти пропавшу безвісти людину можна буде за хвилини, хоча більше того, ти вже не заблукаєш. Твій стан здоров'я буде доступний в онлайн режимі. Ти будеш бачити, де твої діти, не купуючи їм того ж телефону чи годинника GPS. Але все впирається в те, що телефон ти виключив або розбив, і все, ти пропав з радарів. А тут тебе знайде ТЦК і відправить на фронт, де тебе знайде дрон, який завдяки тому ж чіпу буде знати твоє місце розташування до сантиметру. А тому запропоную вам, коментаторам, обговорити це питання, а також питання спонсорства. Нас уже 20 чоловік, 20 фанатів каналу Кулес. А якщо до нового року настане 30, то проведемо стрім. А на цьому в мене все. На добраніч.